Великий подарунок до Спаса отримали мешканці вулиці Січинського у Коломиї та й усього мікрорайону старої четвертої школи. На церкві святого апостола Андрія встановили купол та хрести. Громада чекала цього дня майже рік, адже купол був готовий та через брак коштів довго не міг зайняти своє місце. Урочистий момент встановлення бачила наша знімальна група.
Перший камінь на спорудження церкви святого апостола Андрія Первозванного заклали ще у 2006 році. Проект благословив покійний владика Павло, а вже дав наснагу на будівництво покійний владика Микола Сімкайло. Адміністратор церкви Микола Остафійчук каже, що всі роботи проводяться силами та коштами громади. Один із активістів та прораб на будівництві Михайло Дяків називає це спорудження зразком народної будови. До доброї справи долучилися й меценати. Купол спорудили ще минулого року, але через брак коштів довго не зміг зайняти своє місце. Тепер до свята Спаса громада отримала довгоочікуваний подарунок.
Вага приблизно біля 6 тонн його. Все виконано всередині, дерев'яна конструкція. У нас є такий дуже знаменитий майстер із Товмачика Микола Тесленко. Це він робив проект цього купола. А вже разом спільно з моїми майстрами, які з братства, хлопці маємо своїх таких майстрів, то вони це якраз разом спільно з ним цей купол виготовляли.
Загалом на будівництво церкви витратили вже близько 2 мільйонів гривень, розповідає отець Микола.
Купол нам обійшовся, самі матеріали приблизно в 100 тисяч, хрести 20 тисяч, самі хрести нам обійшлися. Ну, зараз все дорого, але навіть ці, коли ми замовляли хрести, нам зробили знижку 8 тисяч гривень, зробили знижку нам на хрестах, тому що ми вже у них замовляли бляху, замовляли все, всі матеріали.
Форма купола традиційна кулевидна, характерна для наших церков.
З давніх давен дуже багато людей старалися приклонитися до купола, який мають піднімати на церкву. І це вважалося, що цей купол якраз буде приносити тоді вже їм і здоров'я дає, і добробут, і благодать Божа сходить на людей, які приклоняються до купола при підйомі, при встановленні його на церкву.
Накупольний хрест, будучи невід'ємним декоративно-символічним елементом, додає спорудженню досконалий вигляд. Виготовлення хрестів на купол церкви проводиться досвідченими фахівцями з використанням матеріалів, які імітують колір золота.
Хрести освятили минулого року на Андрея, покійний владика Миколай освятив хрести, так що зараз це буде вже тільки символічне освячення купола і закладення хрестів на новозбудованій церкві.
Перед підняттям купола отець Микола Остафійчук відправив службу Божу та благословив і освятив церковну споруду. Всі присутні разом помолилися.
Дуже важливо, щоб у цей час Коли ми більше зайняті таким матеріальним, щоб ми більше приділяли уваги духовному. І, звичайно, що дуже приємно, що є, скажімо, настоятель храму, який безпосередньо зорганізував навколо себе громаду і більшості, опираючись на її підтримку, якраз зробив таку добру справу. Я думаю, що вони ще тільки на півдороги, бо ми бачимо, скільки ще багато треба зробити. Треба якомога більше, щоб і допомагали прості коломияни. Звичайно, щоб влада підкладала своє плече. Хочу сказати, що ми стараємося, в принципі, кожного року закладати кошти для того, щоб у нас будувалися церкви. І я думаю, що і така добра практика буде продовжуватися на наступні роки.
Цей день найбільш хвилюючий для громади. Вже рік вони чекали цієї хвилини, а особливо для тих людей, які працювали на будові.
Коли почалася забудова, то ми тут. Та не тільки я, тут багато нас було.
Це якраз кістяк.
Було от Михайло, пан Михайло є, Степан, ходіть сюди. О, пан Іван, Петро, Василь. Ну, бо то одна людина не може так це все і скерувати, і зробити. Так що громада, більше громада робила. І
Такий сьогоднішній момент підняття куполу, що для вас означає?
Радість, радість, невимовна радість. Бо вже чекали, бо і багато людей лише питаються, де, коли та коли, коли.
І ось хвилюючий і навіть історичний момент настав. Релігійна громада церкви святого апостола Андрія звертається до керівників організацій, установ, підприємств, меценатів та бізнесменів і людей доброї волі надати матеріальну та фінансову благодійну допомогу у побудові церкви святого апостола Андрія по вулиці Січинського, 22, що у Коломиї. Приватбанк, розрахунковий рахунок 26 00 90 60 10 27 24, МФО 33 66 77, код 33 67 27 61. Щиро вдячні, хай береже вас Господь. Парох церкви отець Микола Остафійчук.